Наша бібліотека аудіофіла поповнилася новинкою. Лімітований стример NODE X. Концентрат кращих технологій від Bluesound. Ексклюзив і ювіляр на каналі I AM AUDIO, студії ROOKAMY Production та містер Сані з вами сьогодні. Просто зараз. Назавжди. Ви шукаєте музичний стример для потокової передачі цифрової музики, ну, наприклад, з таких сервісів, як Spotify. Бажаєте легко і просто транслювати зі свого телефону чи планшету, ноута і слухати улюблену музику на стереосистемі, тоді авансом ставте лайк цьому відео, бо я на сто відсотків впевнений, буде зараз дуже цікаво. З давних давен Bluesound славиться як виробник високоякісних стрімерів з високою роздільною здатністю, а, а точніше це з дві тисячі тринадцятого року. Щоб відзначити успіх NODE і десять років від запуску цієї моделі, компанія представила обмежену ювілейну серію NODE X, як її там називають, NODE X, а точніше Premium Wireless Hi-Res Multiroom Music Streamer NODE X. Він отримав вагомі оновлення в своєму залізі, перефарбувався і при цьому ще подорожчав. Ціна лімітованого стрімера підскочила на понад сто п'ятдесят доларів в порівнянні з попередником. Тому, звісно, постає питання, чи вартують оновлення цих грошей. Будемо розбиратися після розпакування, якщо можна. Давай, давай. <laughs> Ну. О. Компанія Bluesound відома своїм перфекціонізмом, і ось він відчувається у деталях. Все ідеально підігнано в коробці, нічого зайвого, все на своїх місцях. Як тут на столі. Отже, NODE X, пульт дистанційного керування R C один, кабель живлення змінного струму сто двадцять вольт, кабель живлення змінного струму двісті тридцять вольт, кабель Ethernet, стереокабель R C A R C A, Toslink так само мається, оптичний міні-адаптер на три і п'ять міліметрів, це він же, батарейки, дві, е, листівка і посібник. Надивились? Перед тим, як включити прилад, раджу завантажити фірмовий додаток BluOS Controller. Для цього можна використати кю ар-код зі сторінок гіду, ну або ж просто знайти застосунок в App Store чи Google Play. Після встановлення знаходимо, е, знаходимо NODE X і оновлюємо систему, щоб вона була актуальною. На це десь піде десять хвилин щонайменше. Все зручно, просто нативне. Чомусь раніше я взагалі не звертав увагу на той факт, що, що лежить просто на поверхні. Назва цього приладу NODE в перекладі з англійської це вузол. І більш точну назву навряд чи вдасться знайти, бо це правда. Ось цей гаджет може стати вузловою точкою вашої аудіосистеми. До речі, які є можливості її підключення? Розглянемо задню панель.
Зліва направо ми маємо лінійний вихід, вихід для цабика, коаксіальний вихід, оптичний вихід, оптичний аналоговий вхід, тригер-вихід і чи, ну тобто ін- інфрачервоний вхід, LAN, U S B, H D M I, eARC і на передній, на передній панелі міститься роз'єм для навушників. Великий. Аналогові виходи дозволяють підключити стрімер до пари активних динаміків або створення двоканальної системи, включно з сабвуфером. Але я хочу повернутися до головного питання, а саме, які оновлення отримав NODE X. Заходжу з козирів. Перша вагома зміна – це заміна ЦАП. Замість P C M п'ятдесят два сорок два Burr Brown, що представлений у колишньому NODE, тут вже встановлений крутіший та сучасніший E S S дев'яносто двадцять вісім Q два M Sabre, який підтримує до двадцять чотири біт сто дев'яносто два кілогерци. Друге важливе оновлення – це удосконалення спеціального внутрішнього підсилювача для навушників із використанням технології T H X A A A. Ахроматичний аудіопідсилювач, якщо я правильно сказав. А це вже гарантія безкомпромісних відчуттів від прослуховування в навушниках. Ось як було красиво написано в звіті, в рев'ю. В перекладі з мови маркетологів на людську це буде означати, що є більш реалістичний звук в порівнянні з попередником. Також таке рішення гарантує менше спотворень, ширший динамічний ди-, діапазон і оптимальне співвідношення сигнал-шум. Е, відзначу, в старій Старий NODE був вбудований роз'єм для навушників три з половиною міліметри, а ювілейний випуск вже має роз'єм шість тридцять п'ять міліметрів. Третє оновлення, ну, яке одразу кидається в очі, ви одразу його бачите, це ось цей благородний сріблястий колір або ж колір металік. Ось напишіть в коментарях, що ви бачите. Що ви бачите? Це срібло або ж металік? Взагалі-то це пластик, але виглядає він дуже стильно, і до цього ще мені дуже подобається, як він виглядає поруч з моїм ноутбуком, але зараз я його не буду сюди ставити. І м-м, ще яка відмінність? Остання відмінність – це пульт дистанційного керування. Раніше він не входив до комплекту, його треба було купувати окремо за сімдесят п'ять баксів, між іншим.
Тобто цей здорожчав на сто п'ятдесят баксів, і половина цієї ціни — це пультик.
І серед них, типу, <laughs> так, і дві батарейки.
Може, там батарейки Duracell.
Як апгрейди нового NODE X вплинули на загальне сприйняття звуку? Безліч оглядачів, критиків та видань відзначають, що краща динаміка, глибина, деталізація відтворення музичної композиції. Підкреслюють, що бас став більш соковитим, а дерева навкруги ще більш зеленими. Ну, тут можна ж досхочу грати епітетами, але от я хочу донести думку про те, що будь-який нод від Bluesound апріорі дає високу якість звуку. І тому не слід очікувати, що між NODE і NODE X буде прям Вражаюча різниця. Інакше б, ну, чому б ми так хвалили продукти Bluesound в попередніх відео? Посилання, до речі, вже у звичному правому куточку. Я би тут провів аналогію з айфоном. Кожна нова його версія не стає революційно новою, але пропоную ряд покращень, які створюють черги до магазину. Аудіофіли з досвідом, які підключать старий і новий стрімери паралельно і порівняють їх, вони обов'язково почують ось таку різницю, але ось таку тонку різницю зможуть почути здебільшого тільки аудіофіли. Звідсіля і висновок. Усі оновлення коштують збільшення ціни за умови того, що ви маєте гарний слух і можете відчути якісну різницю. Особисто я відчув найбільший ефект під час прослуховування треків в форматі без тиснення у фірмовому радіо Paradise від Bluesound, а також хайрезних файлів із своєї діджейської колекції. До речі, у мене прикольний такий збіг, і під час тесту Node X я слухав збірку голландського лейбла Atom Nation. Ну, така дуже якісна, дуже така електроніка, <laughs> кайфова. Але, але раптом дивлюсь на обкладинку, а вона так само ювілейна, і так само десять років. Я таки подумав, о, який гарний знак. <laughs> Так, зараз це лунає ідіотське, ну, як є. Офігенний збірник <laughs> і офігенний нод. Тут час сказати про те, що Node X працює з більшістю аудіоформатів, включно з хайрезними FLAC, M Q A, WAV, A I F і M P E G чотири S L S.
Що б це не значило.
FLAC, FAC, M Q A, WAV, A I F і M P E G чотири S L S.
Що на M T V, блядь, було?
Це якесь свято. Looking for players.
Перебив.
Єй, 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 ву! Ви можете підключити до пристрою накопичувач зі своєю бібліотекою, ну тобто флешку. Node X оснащено оновленим дводіапазонним Wi-Fi і дротовим Ethernet з'єднанням. Також на борту просунутий двосторонній Bluetooth A P T X H D, сертифікат Roon та функціонал AirPlay два, підтримка голосових помічників Amazon Alexa та Google Assistant, фірмове рішення Multiroom від Bluesound, ну як же без них. І, коротше, це повний фарш. Загальні технічні параметри юніту ви можете бачити на екрані, але я традиційно хочу наголосити на стрімінгових фічах. Все ж таки це стример. Сотні інтернет-радіостанцій, десятки потокових сервісів, включно з Spotify, TIDAL, е, тюнинами і таке інше. До всього цього швидкий і зручний доступ в BluOS контролері, ну або ж просто з додатку. Про зручність цього застосунку я, мабуть, скажу просто щоразу, особливо після досвіду роботи з деякими тугими додатками. І це важливо, бо чим вам комфортніше працювати з гаджетом, тим більше часу ви його використовуєте. У мене за рік зйомок був досвід, коли прилад, ну, начебто видає бездоганний звук, але управляти ним незручно, і тому Інколи відбувалося бажання включати музику і щось там керувати. Ну, типу, ну не дуже і хотілося. Там в навушниках послухали досить. А в цьому випадку хочеться ось просто з самого ранку прокинутися і ще перед кавою включити і фарбувати свій день кльовою музикою. До речі, стример поселився на моєму робочому столі, і е, мій стіл так десь, ну, в два рази менше за цей. Компактний розмір NODE X дозволяє йому знайти свій куточок і не заважати взагалі. А коли він поруч, то можна по повній використовувати сенсорну панель. Традиційно вона виконана з скла, гучність, плей, пауза, наступний трек і п'ять програмованих кнопок. Вбудований датчик наближення підсвічує сенсорні елементи керування, як тільки ви підносите руку. Мій користувальницький досвід від спілкування з NODE абсолютно цілком позитивний. Зазвичай я надаю перевагу дротовому підключенню будь-якої аудіосистеми, але ось е, у випадку з NODE X я можу цілком покладатися на його безпровідні функції, бо з'єднання стабільне і жодного разу мене не підвело. Звук для мене взагалі вище усіляких похвал. Отже, е, в порівнянні з попередником NODE X отримав невеликі, але ось для мене помітні покращення в динамічному діапазоні звуковідтворення. Він більш точно відтворює деталі звукозапису, він ще більш аудіофільськи орієнтований, але цілком підходить і для ентузіастів, і для новачків, які, звісно, не пошкодують фінансів на цей якісний продукт, бо він дорожче на сто п'ятдесят. S як долар. Взагалі, стрімери Bluesound завжди забезпечують комфортне співвідношення ціни та якості. Звісно, лімітованість та ювілейність цього видання трохи накидає гривні зверху, але ось, на мою думку, воно того варте. Тут навіть на крапку треба ставити, тут прям пф, оклику, знак оклику. І е, це ще один гаджет в колекцію топчиків десять з десяти. Підпишіться на наш канал. Знак оклику, лайк нам не завадить, а вас не обтяжить. І також підписуйтеся на наші сторінки ROOKAMY Production та Містер Сані в соцмережах. Уіу. Гарного звуку, улюбленої музики, приємній компанії вам бажаю.